Хочеш заробляти сто двадцять доларів всього на п'яти клієнтах? Це відео буде точно актуальним для б'юті-майстрів. Якщо ти косметолог, перукар, візажист, майстер перманентного макіяжу або масажист, ти можеш створити додаткове джерело доходу, не витрачаючи на це час. Просто на своєму робочому місці. Це навіть може перевищити в майбутньому твій основний дохід. Якщо коротко, то ми маємо дуже якісний преміальний колаген, який просто ідеальний для пружності шкіри, для нігтів, волосся. І твої клієнти сто відсотків оцінять цей крутий продукт, тому що на світовому ринку це топ-колаген. І серед преміального сегменту йому рівних точно немає. Якщо п'ять клієнтів візьмуть цей колаген на місяць за твоєю рекомендацією, то ти вже матимеш свої сто двадцять доларів чистими. десять клієнтів в місяць – це дохід від трьохсот доларів. Але в будь-якому випадку ти ж можеш і більше. Закуповувати та перепродавати продукт не потрібно. Всі замовлення йдуть за реферальними посиланнями. Тобто ти просто скидаєш своє реферальне посилання своєму клієнту, він замовляє в тебе колаген, і ти маєш з цього свій відсоток, який потім тобі приносить такий дохід, який я озвучила. І клієнти можуть бути абсолютно в будь-якій країні світу. Цікава така співпраця? Тоді залишай плюс в коментарях, і я тобі відправлю всі деталі.